Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Так, друзі, знову поповнення і знову малюки. Ці красені до мене прийшли два тижні тому, але так сталося, що я не змогла вам їх відразу показати, тому показую зараз. Розповім, в якому стані вони прийшли, і ми побачимо, як рослини за цей час адаптувалися. Ну, давайте будемо їх роздивлятися по черзі. Почну із самої плямистої. Плямистих орхідеїв у колекції багато не буває, тож я вирішила придбати ще одну. Я давно шукала е, сорт Стюартіана Пікочіп, але, на жаль, зараз її в продажу немає, тож придбати не вдалося. І я вирішила собі придбати схожу орхідею. Це, як ви вже здогадалися, знатоки впізнали відразу, це орхідея Стюартіана Сого. Цвітіння я, звичайно ж, вставлю. Ось такий гарний малюк. За цей час центральний листочок трішки підріс, він був трішки менше. Коріннячко всередині дуже такого великого росту не дало, але все добре. Єдине, що за цей час відсушився один малесенький перший листочок. Два тижні вони не поливалися. Як ви бачите, на зараз коріння зелене, але я думаю, що я їм таки дам трішки вологи, тому що зараз я свої орхідейки бачу лише по вихідним. Я зараз проживаю по іншій адресі і тому не маю змоги ходити до них кожен день. Тому так виходить, що бачу їх лише на вихідних. Ідемо далі. Наступний ось такий слоник. Я придбала орхідеї тут у двох продавців, тому від одного продавця бірок, на жаль, немає. Поки що я пам'ят... ну, розрізняю їх дехто, але потрібно буде підписати, тому що згодом, я так думаю, я не зможу впізнати <laughs> саме де хто. Як ви бачите, вже ось росте новий корінчик в рості. Коріння добре. Це сорт, також я шукаю один сорт під назвою Дарвін. Хто знає, тому казати нічого не треба. Хто не знає, це велика біла квітка із яскраво помаранчевою такою губою.
Це сорт теж схожий на Дарвін, але у мініатюрі. Це мультифлора, яка має теж біленькі квіточки і помаранчеву губу. Ну, а якою е, вона розквітне, то згодом побачимо. Поки що квітоносів не видно, але рослина, як ви бачите, здорова, гарна і добре адаптувалася. Поки що я їх пересаджувати не буду, вони в мене будуть стояти так. А поки що клімат дозволяє залишити їх у мохові. І я думаю, за той час, коли я знову до них приїду, то вони спокійно переживуть. А фото цвітіння цієї рослини, яке ми чекаємо, я теж обов'язково вставлю. Ось такий гарний слоник. Не вибираючи, беру наступного. І це в нас від іншого постачальника, так, щоб не затронути ростущий корішок. Ось, як бачите, він почав ріст. Це Сого Даймонд. А, повинна бути в цвітінні метеликом. Але як буде, життя покаже. Ось такі гарні корені. Рослина вже адаптувалася і коріння в рості. Усе в неї добре. Тут, як ви бачите, теж зверху коріннячко почало рости. Рослинка не маленька, але й не дуже велика. Ну, я так розумію, цей сорт з не дуже, це стандарт, але з не дуже великою розеткою. А можливо, можу помилятися, тому що, як показує практика, навіть мультифлори іноді виростають до таких чудових розмірів. Тож, поживемо, побачимо. Фото цвітіння обов'язково я цього красення вставлю. Сподіваюся, що таки буде метеликом. Дуже б таки хотілося. А, фіксую отак кусочком кори, для того, щоб вони в стаканчику не бультихалися, якщо де якийсь корінчик, щоб не травмувати. Ось така гарнюня. Наступна красуня, це теж без бірки, але я її взнаю по кореням. В неї кущик добрий, але корені не дуже. Ось, ну, як ви бачите, вже адаптувалися і пішли в ріст. Цього не було, як вони приїхали.
І корені, ну я б сказала так, на троєчку, але, як ви бачите, вже чудово видно перешийок, де закінчувався корінь, коли вони прийшли, і де вже почався новенький ріст. Тоді вони так прикольно заужуються, а потім знову розширюються. Ось так це виглядає. Ось така красуня. Теж розетка чимала, це буде е, такий стандарт чималий. Квіти вісім-дев'ять сантиметрів. Цей сорт е, по заявленому схожий на е, славнозвісний сорт Легато. Ну, сподіваюсь, побачимо, як він заквітне. Якщо сподобається, залишу, якщо не сподобається, то, звісно ж, продам. Тому що, ну, колекція не дозволяє лишні е, сорти тримати. Тож, будемо чекати на цвітіння, і буде цікаво, яка ж вона все ж таки буде. Чи схожа на Легато? У мене Легато була, я дуже знайома, дуже добре з цим сортом. Щоправда, з подругою сиділи, і я згадувала, що я Легато квітучу на два квітоноси я купила аж за цілих, знайшла випадково свої записи і просміялася, бо Легато, яка зараз продається в неквітучому стані, дай Бог, щоб з однією квіточкою це тисяч три-чотири гривень, то я свою лягатку на два квітоноса, повний такий дебелий стандарт з добрим корінням, я купила аж за цілих двісті двадцять гривень. Це було у дві тисячі сімнадцятому році. Ось так може вирости ціна на цю рослину. А зараз підлітків немає, рослини стандарта теж в квітінні її немає. Але з частної колекції люди іноді, ну, продають за такі чималі гроші. Я бачила, саме дешевше, що я бачила, це три тисячі, а саме дорожче це двадцять п'ять тисяч. Це те, що я бачила. Ось такі справи. Ну, буде цікаво, мені цікаво. Звичайно, це не той сорт, але цікаво, наскільки вони будуть схожі. Тож, чекаємо. І крайній кущик на сьогодні. Це ось такий гарний красень. Відразу помітно, що ця рослина не маленька буде.
Така розмашиста. Цей сорт для когось звичайний, комусь подобається, але це Мікі Кроун. Я купувала вже цей сорт, у мене була рослина цього сорту, але з одним маленьким але вона в мене проквітла не по заявленому сорту, вона в мене проквітла таким рожево-персиковим кольором. Я вам, якщо знайду, то вставлю. Колір, звичайно, був гарний. Я дуже радувалася, що не була звичайна рожева. Так не стоїть, бо в мене теж тут кусочок кори всередині. Фіксувала стаканчик. Що про цей сорт можу сказати? Вони стійкі, вони дуже добре адаптуються. Якщо, звичайно, якщо ви берете ну, здорову рослину. Якщо вам попадеться хвора рослина, то, звичайно, з нею потребується якийсь період адаптації і лікування. Якщо це здорова рослина, вона добре адаптується, добре росте і рано заквітає. Сподіваюся, що моя попитка номер два заквітне таким квітінням, як заявляє садівник. Фото я вставлю. І буду з нетерпінням чекати, особливо, що, ось як ви бачите, тут вже є наклюнувся квітоносик за цей час, що вони у мене. Я скажу, що я їх полила лише один раз. Це як вони до мене прийшли, це було два тижні назад. Один раз я полила останнім добривом, яким я вам показувала із чорною етикеткою. Оце один раз я їх полила. Сьогодні я теж буду їх поливати, але буду поливати звичайною водою. Тож, будемо спостерігати, як ці малюки будуть рости. Зміни я буду вам намагатися показувати. Звичайно ж, погано, що я зараз не маю можливості їх бачити кожен день. Мені їх дуже не вистачає, але що поробиш, таке життя. І я милуюся своїми квітами зараз лише раз в тиждень. Ось мої красуні. Я вам зніму відео, покажу, як мої гарнюні красуні прожили без мене два тижні, що змінилося, що трапилося. Тож, дивіться обов'язково. На цьому на сьогодні все. Всім дякую, що були зі мною. Дякую тим, хто залишається зі мною на каналі, не дивлячись на те, що відео зараз виходять дуже рідко. Але повірте, я з радістю б знімала частіше, Тож, буду, звичайно, намагатися знімати, покажу вам і колекцію, що змінилося, і сподіваюся, що все ж таки зможу знімати частіше. Усім гарного дня, мирного неба, до зустрічі на моєму каналі!